В даному відео я вам детальніше розкажу, як можливо отримати електронний цифровий підпис за допомогою Приват двадцять чотири. Для цього заходимо в Приват двадцять чотири, авторизовуємося або за допомогою номера телефону, або якщо ж у вашому смартфоні є підключений додаток Приват двадцять чотири, просто скануєте кю ар-код. Я ввожу номер телефону, ввожу свій пароль і натискаю «Увійти». Далі з лівої сторони в меню переходимо на вкладочку «Бізнес». Серед запропонованого меню обираємо «Електронний цифровий підпис. Завантажити сертифікат». Натискаємо. Що ми бачимо? Нам автоматично підтягнуло Гриньо Оксана Леонідівна, прізвище, ім'я по батькові, населений пункт, область. Як перевіряємо, якщо все вірно, натискаємо Далі. Необхідно створити пароль. Для цього пропонується, щоб пароль складався з літер і е, цифр. Тому відповідально віднесіться до цього, щоб не забулися, адже е, в подальшому для авторизації на сайтах за допомогою електронного цифрового підпису вам потрібно буде вводити цей пароль. Повторюємо введення і натискаємо Далі. Далі на телефон отримуємо код з підтвердженням. Вводимо цей код, натискаємо «Я ознайомлений та згоден з умовами та правилами» і натискаємо Далі. Так, нам пропонується вказати шлях, де ми маємо зберегти цей сертифікат. У мене на робочому столі є створена папочка «Ключ». Вибираємо цю папочку і створюємо туди цей ключ. Все. Нам подає повідомлення, що ваша заявка на отримання сертифікату підпису успішно оброблена. Видає номер сертифікату, так само термін дії і дату створення. Ось як виглядає цей файлик з сертифікатом в папочці.
Звичайно, можна отримати електронний цифровий підпис і в відділенні Державної податкової служби. Для цього вам треба взяти паспорт, код і носій, флешку і звернутися в податкову. Але, як на мене, це і простіше, і швидше через Приват двадцять чотири, і не потребує, можна це зробити прямо з дому, не виходячи, і працювати далі.